Ваші працівники виконують роботу віддалено, але цей факт досі не оформлений, це потрібно виправляти. Ще з дві тисячі двадцять першого року у Кодексі законів про працю існують норми, які регулюють запровадження надомної або дистанційної роботи. Одразу про різницю цих понять. Надомна робота – це, як правило, фізична праця з використанням технічних засобів, а дистанційна робота – це інтелектуальна праця з використанням інформаційно-комунікаційних засобів. В законодавстві немає переліку працівників, яким би роботодавець був зобов'язаний встановити дистанційну або надомну роботу. Це питання вирішується з урахуванням специфіки праці. Запровадження дистанційної роботи регулюється статтею шістдесят два Кодексу законів про працю. При такій роботі працівник може самостійно обирати робоче місце за межами приміщень роботодавця. Обмежень в цьому виборі в законодавстві немає, тобто це може бути населений пункт той же, де знаходиться підприємство, це може бути інший населений пункт України або навіть е, населений пункт за межами України. Але певні обмеження може встановити роботодавець. Наприклад, якщо він забажає, щоб працівник в певні дні тижня виходив на роботу в офіс підприємства, то у такому разі унеможливлюється вибір робочого місця за кордоном. Що стосується режиму праці, то його працівник теж може обирати самостійно, якщо інше не встановлено роботодавцем. Наприклад, роботодавець може забажати, щоб працівник підпорядковувався правилам внутрішнього трудового розпорядку, якщо того потребує виробничий процес. Але у будь-якому разі у працівника має бути період відключення, так звана перерва, коли він може не відповідати на повідомлення роботодавця. Матеріально-технічна база визначається теж за угодою сторін, але за замовченням вважається, що роботодавець забезпечує працівника всім необхідним для роботи. Запровадження дистанційної роботи має бути оформлено письмовим трудовим договором. Типова форма такого договору затверджена Мінекономіки. На практиці вона потребує зазвичай доопрацювання, вносити зміни в неї не можна, але ось розширити цілком можливо з урахуванням конкретної ситуації. В період воєнного стану запровадження дистанційної роботи може відбуватися за наказом або розпорядженням керівника. З таким наказом працівників ознайомлюють протягом двох днів з дня видання наказу, але до запровадження дистанційної роботи. Але за нашою оцінкою все ж таки варто укладати письмові трудові договори про дистанційну роботу. Це дозволить одразу врегулювати всі умови трудових відносин на відстані.
У разі необхідності звертайтеся до корпоративної практики Crowe Mikhailenko. Ми надамо необхідні консультації, розробимо драфт наказу або драфт письмового трудового договору про дистанційну роботу.